Друзі, привіт! Сьогодні з вами ми говоримо про штучний інтелект у освіті, а також, власне, які є програми і яким чином формувати запити. Отже, давайте з вами перш за все ознайомимось з можливостями штучного інтелекту, для чого взагалі він використовується в освіті і може бути корисним для освітян. А також, власне, переваги, недоліки. І далі перейдемо до практичної частини. Отже, штучний інтелект дозволяє нам значно підвищити особисту ефективність. Під особистою ефективністю ми розуміємо досягнення певних е, цілей, певних задач. Звісно, штучний інтелект, він не є панацеєю, а це є мовна модель, яка спирається вже на певні знання, на певні факти, які містяться у відкритому доступі. Тобто, якщо ви впроваджуєте штучний інтелект в освіту, то ви повинні розуміти, що штучний інтелект не є істиною у останній інстанції, а він може виключно вам допомогти автоматизувати ваші процеси, а також скоротити часові витрати. Чому штучний інтелект популярний в освіті? Чому він популярний в освітній діяльності? Це дуже просто. По-перше, значно зростає кількість інформації, з якою доводиться нам працювати. І, звісно, за всім цим ми не можемо спостерігати, не можемо бути в курсі. Інформація досить активно, досить оперативно оновлюється. Це перше. Друге, можливо, це є більш головним, це те, що застосування інструментів штучного інтелекту дозволяє формувати варіативність, тобто визначати більшу кількість варіантів, більшу кількість траєкторій, за допомогою яких ви можете організувати освітній процес. Інакше кажучи, при вивченні певної теми для перевірки рівня засвоєння знань ви можете створювати тести. Ці тести можуть бути різного ступеню складності, різного вхідного порогу. Також розраховані на різні вікові групи. Але, незважаючи на те, що штучний інтелект, він дозволяє нам працювати не тільки з текстом, не тільки з графікою, а власне і вирішувати якісь поточні завдання, існує проблема використання штучного інтелекту. І, власне, деякі користувачі, коли скористалися штучним інтелектом, ChatGPT або Gemini, який зараз відкритий, це безкоштовна програма від Google. За допомогою цих програм вони кажуть, ну, мені не сподобалось, штучний інтелект — це якась якби туфта, він мені не допоміг в моїй діяльності. Тут є декілька параметрів. Перший параметр. Існує така вірогідність, що те питання, яке ви задали чату, помічнику на основі штучного інтелекту, або воно взагалі не висвітлено, або воно відсутнє у відкритому доступі. Тобто, ще раз наголошую, що інструменти штучного інтелекту, вони спираються на ті певні знання, на ті певні факти, які вже містяться у відкритому доступі. Це перше, на це варто зважати. Друге, і, власне, для чого ми з вами збираємось, для чого ми е, намагаємось навчатись, це як правильно формувати запит. Тобто від формування запиту залежить те, як, яку відповідь ви отримаєте. І, власне, якщо ми вже сказали про переваги, переваги – це автоматизація, це варіативність, це швидкість пошуку інформації, це можливість одразу створювати графіку або певні якісь текстові конструкції. До недоліків ми можемо віднести те, що не завжди буде відповідати отримана відповідь умовам е, академічної доброчесності. Чому? Тому що ChatGPT або Gemini, він може брати і використовувати цілі фрагменти або цілі конструкції, які вже були кимось отримані. Тому це всю інформацію слід перевіряти. Також Є досить крута така аналогія, що ChatGPT або Gemini – це такий трієчник. Давайте одразу що обмовимо, що я буду називати ChatGPT, але це можуть бути інші помічники на основі штучного інтелекту. Це якби загально вживана назва. Тобто цей помічник, він вам дає питання, відповіді як трієчник. Але він дуже здібний, або це ваш зухвалий друг. Він обов'язково дає відповідь. Правильна вона, неправильна, але ця відповідь. Приклад із своєї діяльності. Коли я прошу провести певне дослідження, я прошу навести праці вчених посилання. І мені програма надає ці посилання. І все непогано, там посилання активні є. Але коли я прошу розширити цей список і додати дослідників із України, то він починає брати українські прізвища, наводити Шевченко, Іваненко, Петренко. Хоча цих вчених взагалі може не існувати, і ці вчені взагалі не мають ніякого відношення. Тобто відноситись як до здібного, але зухвалого помічника. Отже, це така перша річ, на що варто зважати. Отже, коли ми розглянули переваги та недоліки, варто розглянути структуру, як формувати запити. Запит при взаємодії з ChatGPT чи з Gemini, він будується за наступною схемою. До речі, ця візуалізація — це з курсу Google. Ця інформація є у відкритому доступі, тобто цей робочий зошит можна знайти. Я лише показую сам принцип і даю пояснення. Отже, Роль. Саме головне, що ви повинні запит формувати за певною схемою, за роллю. Наприклад, роллю може бути, що ти експерт, або, наприклад, фахівець з певної освітньої програми, або, наприклад, ти керівник, або ти вчитель. Тобто необхідно одразу встановлювати певний вхідний поріг, який нам буде відповідати на питання. Власне, хто ти є.
Це саме головне. Тобто ви задаєте певну роль, певне таке, знаєте, вхідне положення, приклад. Якщо ви кажете, напиши мені коротке оповідання, вірніше, коротку, коротке повідомлення про стан фізики на початку двадцятого сторіччя. І вам чат видасть таку загальну інформацію, яка може взагалі мати якесь опосередковане відношення до того, що ви просите. Але, наприклад, якщо ви сформуєте свою, свій запит в такому форматі, що, наприклад, ти фізик, який живе на початку двадцятого сторіччя, свою доповідь побудуй наступним чином, щоб в ній містилася відповідь на три питання. Який був стан розвитку науки в цей час, які були відомі вчені, і хто зіграв, на твою думку, визначну роль в розвитку галузі науки, то відповідь буде зовсім інша. Також ви можете навести інформацію про те, перед якими викликами стикались е, вчені, які були прогалини в знаннях або в апараті якомусь математичному, що не дозволяло отримувати результати. Тобто ви повинні не тільки формувати завдання, але і робити контекст. І далі ви просите також, можете навести певні приклади. Тобто ви повинні одразу поставити обмеження, одразу поставити певні рамки, за які не буде виходити ваш помічник. І далі формат. Наприклад, якщо ви користуєтесь чатом джі пі ті, ви просите знайти наступну інформацію. Наприклад, ви бажаєте як освітянин підготувати для своїх учнів добірку курсів. Давайте з вами навіть зараз спробуємо в ChatGPT і Gemini. Формат запитання ми будемо ставити ідентичним. Тобто, перше, роль. Давайте з вами почнемо в Gemini. Це безкоштовний, це безкоштовна програма, це безкоштовний, якби, ваш помічник. Для того, щоб ним скористатись, достатньо мати обліковий запис в Google, тобто зареєстрованим. Ви вводите в рядок пошуку Gemini, переходите за першим посиланням, авторизовуєтесь і починаєте працювати. Отже, давайте з вами почнемо вводити. Перш за все, правило гарного тону, можете з ним поздороватися. Привіт. Пишемо. Тепер ми прописуємо його роль. Ти освітянин, ти є вчителем. Так, давайте початкової школи. Тут вказуємо, наприклад, перші, треті класи. Далі ви, тобто ви вводите вже його роль. Далі ми можемо зробити уточнення. Так, це нам не потрібно. Далі ми можемо вказати, наприклад, його спеціалізацію, тобто, що йому є цікавим. Тебе цікавлять цифрові інструменти на основі штучного інтелекту. Тобто, перше, що ми прописали роль. Ти є вчителем початкової школи, і тебе цікавлять цифрові інструменти на основі штучного інтелекту. Далі ми просимо, пишемо завдання. Підготуй добірку із трьох інструментів на основі штучного інтелекту, які можуть бути корисні е, учням під час вивчення уроків, пов'язаних із природознавством. Тобто, наприклад, якщо ми займаємось, у нас є урок, який пов'язаний з природознавством, він може по-іншому називатись, то ми просимо підготувати добірку із трьох інструментів на основі, які можуть бути корисні учням. Далі, що ми повинні зробити? Ми вказали контекст, і давайте з вами зробимо трішки е, уточнення.
Ці інструменти необхідні для вивчення явищ навколишнього середовища, а також формування знань в контексті, контексті STEM освіти. Тобто це певна наука, технології, освіта, власне, і математика. Тобто учні повинні мати певне уявлення про навколишнє середовище і про те, про місце, про те, як воно взаємопов'язано. І далі давайте з вами додамо ще, коли ми вже задали завдання, контекст, ми повинні задати приклад і формат. Формат наступний. Назва, опис, область застосування, переваги, недоліки і давайте посилання. І тепер дивіться, що нам Gemini видає, які відповіді. Перша програма Socratic. Це програма, яка допомагає учням нас знаходити. Достатньо так. Тобто, як бачимо, Gemini нам видає наступні три програми. Це Socratic, Google Arts and Culture і BrainPop. Тобто програма видала нам ці відповіді. Е, одразу давайте з вами розглянемо інтерактивне меню. Тобто ви можете позначити своє відношення: хороша відповідь, е, погана відповідь. Також ви можете нажати, що змінити відповідь і задати, що це може бути відповідь більш коротша, більш довша, неформальна, професійна. Також ви можете поділитись. І дивіться, що ви можете зробити. Ви можете поділитись і експортувати або надіслати у вигляді листа. Коли ви натискаєте, що поділитися у вигляді текстового документу, то ви можете от відкрити документ і переглянути цю відповідь. Як бачите, все досить таки компактно зберігається у Тепер давайте з вами можемо взяти і змінити, надати, що це у нас буде професійніша відповідь. І коли ми натискаємо професійнішу відповідь, зараз нам завантажується. Одразу давайте з вами змінимо і наново. Це таке іноді буває. Як бачите, коли ми, наприклад, задаємо другий раз, то нам видає зовсім інше, якби посилання, зовсім іншу відповідь. Також, яка у нас є функція? Ми можемо перевірити нашу відповідь за допомогою Google. Тобто одразу ми бачимо у відкритому доступі, чи було десь використано ці результати. Як бачите, перевірку завершено, нічого не знайдено. Це якби означає, що отримані результати, як бачите, навіть у нас немає зафарбовування. Зазвичай, коли є там е, червоним, то це означає, що вже відбувається текстове запозичення. Також давайте з вами зробимо це за допомогою ChatGPT. Так, очікуємо. Чому мені подобається Gemini? Тому що він досить швидко, досить оперативно надає інформацію. Тобто, як бачите, наприклад, ChatGPT видає зовсім інші формати.
І ви вже можете якби бачити зовсім іншу варіативність. А, також, для чого ще можуть бути корисні інструменти штучного інтелекту? Це для того, щоб ви могли створювати тестові завдання. Давайте з вами трішки ускладнимо завдання. Коли ми вже з вами проговорили про варі-, про переваги та недоліки, про те, як формувати запит, також ми з вами можемо а, далі продовжити. І так, давайте, чудово. А тепер запропонуй для програми десять варіантів індивідуальних завдань. Як, як бачите, програма дозволяє вам створювати певні варіативні завдання, тобто певні задачі. Ще раз варто наголосити на тому, що за допомогою штучного інтелекту, коли ви спілкуєтесь, то він запам'ятовує контекст тої відповіді. Тобто, якщо ви йому вже сказали, що ви освітянин, вікова група задана, певна якби є актуалізація інформації, то далі програма вже якби з тієї позиції і виходить. Тобто вона з вами спілкується як вчитель початкових класів. Отже, друзі, що ми сьогодні повинні з вами ще раз запам'ятати, що ми з вами повинні були винести. Перше, те, що для вирішення наших завдань в освіті можуть бути застосовані інструменти штучного інтелекту. Інструменти штучного інтелекту можуть бути застосовані для пошуку інформації, для візуалізації інформації, а саме головне для створення варіативних певних траєкторій для кожного учня. Також за допомогою штучних інструментів можна створювати тестові завдання, наприклад, для поточного контролю або для певних діагностичних контрольних робіт. Тобто ви можете це робити досить швидко. Наразі існує декілька основних помічників, це ChatGPT, або ще є Gemini, це безкоштовний помічник від Google. Він є швидким, він є оперативним, він дозволяє експортувати отримані відповіді у лист або у Google документ. Також він дозволяє перевіряти інформацію в інтернеті. Що ще варто запам'ятати, про що варто говорити? Що ефективність, власне, використання ChatGPT або Gemini залежить виключно від того, як ви формуєте запит. Запит він складається із ролі, завдання, контексту, прикладу і формату. Роль – це, власне, те, хто, від кого ви хотіли би почути відповідь. Наприклад, ти вчитель, або ти Альберт Ейнштейн, або ти фахівець з цифрових інструментів, або ти експерт у певній галузі. Якщо ви хочете отримати інформацію достовірну, ви просите одразу підходити з позиції експерта. Далі ви задаєте завдання і контекст, і просите навести приклади, тобто форму. І далі вже просите, в якому форматі. Після цього ви можете отриману відповідь уточнювати, коригувати. Наприклад, в Gemini є функція завдання відповіді, тобто це формальна відповідь, неформальна, більш професійна, більш коротка, більш розгорнута відповідь. Ну і, власне, ви повинні експортувати, можете експортувати всю інформацію. Єдине, що далі ми з вами будемо робити, це ми будемо досліджувати прикладні аспекти, будемо розглядати різні програми, які можуть нам бути в нагоді в освітній діяльності. Я сподіваюся на фідбек і буду радий вас бачити на наступних заняттях.